Слава Богу, дорогі браття та сестри! День за днем ми наближаємося до світлого Різдва Христового. Радіє серце, душа наша чекає, щоб вмить в день Різдва поєднатися з Богом разом з ангелами, там у далекому Вифлеємі прославити новонароджене немовля Господа нашого Ісуса Христа. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У неділю дев'ятого грудня з ініціативи молодіжного відділу Волинської єпархії та з благословення високопреосвященнішого митрополита Волинського Луцького Ніфонта у приміщенні Волинської духовної семінарії був проведений брейн-ринг між недільними школами Луцька. Організатором акції виступили члени православного юнацького клубу «Лови момент». У конкурсі взяли участь недільна школа при Святопокровському храмі, недільна школа при храмі всіх святих землі Волинської та недільна школа при храмі Святої Марії Магдалини. На заході також були присутні ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, керівники приходських шкіл та батьки учасників. Ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус вручив символічні нагороди учасникам змагань. Варто зауважити, що у брейн-рингу взяли участь діти віком одинадцяти-тринадцяти років. одинадцятого грудня митрополит Волинський Луцький Ніфонт відвідав щорічний доброчинний вечір «Я мрію». Такий благодійний захід відбувається в Луцьку вже шостий рік поспіль, і метою його є збір коштів для дітей з особливими потребами. Цього разу допомога буде спрямована вихованцям реабілітаційного центру для дітей з Де Це Пе, що діє на базі санаторію «Дачний». В ході вечора відбувся аукціон, під час якого продавалися твори як відомих вже в Україні, так і юних художників. Окремі лоти представляли особисті речі українських знаменитостей. У четвер тринадцятого грудня церква вшановує пам'ять святого славного апостола Андрія Первозванного. Повість временних літ нам повідомляє про той факт, що апостол у свій час проповідував і на території України. Зокрема, на місці теперішньої столиці святий Андрій Первозванний поставив хрест та пророкував прославлення Всевишнього у славному великому місті. Знаменний цей день і для волинян, адже один із приділів храму всіх святих землі Волинської буде освячено саме в честь цього святого.
З благословення високопреосвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта тринадцятого грудня у Нижньому храмі собору всіх святих землі Волинської була відслужена урочиста божественна літургія. Очолив богослужіння секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужив сонм священників, співав архієрейський хор храму всіх святих землі Волинської. По завершенню батюшка привітав усіх зі святом та побажав многих і благих літ.
Ми живемо з вами, дорогі наші друзі, в особливий час. Час, коли люди щось видумують про кінець світу, коли хтось видумує нові угрупування, називаючи себе церквою. Але Христос, той, котрий створив церкву, промовив, що збудує її, тобто церкву, і ворота пекельні не здолають її. Протягом всього життя церкви Христос один і той самий. І діє Він через церкву в Дусі Святому, а саме головне, в таїнстві причастя ми маємо можливість поєднуватися з самим Богом. Сьогодні ми з вами, дорогі браття та сестри, в нашій телезустрічі поговоримо про те свято, котре буде відзначати церква на цьому тижні. У середу, дев'ятнадцятого грудня, День пам'яті великого святого, святителя Миколая Чудотворця Мирлікійського. Але чому в церковних календарях особливу увагу приділяють саме цьому святому? Я маю на увазі, чому пам'ять цього святого двічі на рік. І коли приходить саме зимою це свято, ми згадуємо про милосердя. Тому що все життя святителя – це подвиг благодійності. Але сьогодні, роздумуючи про милосердя, хотілося б звернути вашу увагу, дорогі друзі, на те, яким чином ми його творимо. Закарбуймо в пам'яті. Якщо по-фарисейськи будемо служити, якщо показово тільки будемо творити добрі діла, вони ніколи нам не зарахуються. Ось про це, що сказав Спаситель. Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або одному виявлятиме старанність, а другого зненедбає. Не можете служити Богові і мамоні.
Часто ми бачимо, як багаті люди саме в цей день роздають подарунки. В принципі, це непогано. Але в мене часто виникає запитання, чому ми не творимо добрі діла щодня, постійно та безкорисливо, не вимагаючи, щоб про це дізнався хтось, а терпеливо несучи свій хрест справжнього християнина-послідовника Спасителя. Часто ми теж любимо, хай бідніші люди, але на показ творити діла. А багато багатих, тих, хто дбає, тих, хто ховає своє багатство, дають якусь частину. Ніби як фарисеї, про яких ось що каже Спаситель. Чули все це і фарисеї, що були срібролюбцями і глузували з нього. Він сказав їм: ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, то мерзотне перед Богом. В якому б сані, навіть і духовному, не була б людина, який сан земний вона б не займала, але все знає Господь. І як би нас не хвалили люди, називаючи нас гарними благодійниками, а якщо серце наше горде, зле, мерзотне, там Бога немає. Тому, дорогі браття та сестри, ми сьогодні спеціально звернули вашу увагу перед днем пам'яті святителя Миколая, коли ми з вами на порозі Дня Різдва Христового, що милосердя, особливо в піст, піст різдвяний, треба творити постійно. Погляньте, скільки навколо нас бідних, немічних, хворих, тих, хто в в'язницях. А погляньте, скільки сьогодні сиріт, яким теж необхідна наша допомога не лише в День Святителя Миколая, а постійно. Своєю сімейною любов'ю обігрівати тих, хто потребує цієї любові. Багато з тих, кого ми назвали, навіть не потребують коштів, а чекають на ласку, чекають на любов, чекають на милосердя. А ми часто, як ті фарисеї, злобою дишимо, ненавистю живемо, а хочемо волати, що ж ми християни. Таким чином, дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог молитвами святителя Миколая допомагає нам бути добрими та милосердними.
І запитав його один з начальників: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» І Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим, ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною». Але він, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же ж сказав: «Неможливе людям, можливе Богові».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У цю святу неділю ми чули Євангеліє, яке по-особливому відкриває наші таємниці земного життя. Якийсь один з князів, це значить особа, яка мала велике становище у суспільстві єврейському, знаний був. І видно і по розмові його, що і багатий, і звернувся до Спасителя, щоби ще зробити йому осталося в житті, щоби мати життя вічне. Тому що він вже всі заповіді виконав. І Господь говорить, що іди, продай своє майно і роздай бідним. І ось тут, дорогі браті і сестри, хотів би, щоб ви звернули свою увагу на ті слова, що прискорбен бе князь, тому що був багатий. Тому що ось цей тягар земного життя, він каменем лежав на його серці і на його душі. Ось це єдина перегорода, єдине, яке не допускало його до життя вічного. І він відвернувся. Зачастенько і ми, дорогі браті і сестри, свого матеріальне життя ставимо вище над нашим духовним стремлінням і нашими почуттями духовними нашого серця. Буває так, що наше це матеріальне життя, воно так втягає вир кожного, кожного із нас, що ми забуваємося про саме головне, про спасіння своєї безсмертної душі.
І у цей час, у такі хвилини нашого життя, ми повинні мати велику мудрість. Перш за все, звертатися до Господа, звертатися в молитви, в покаяннях і сльозах, просити тої сили, наснаги, щоб Господь вложив в нашу душу, в наше тіло, щоб ми перебороли оцей тягар, який є в нашому земному житті – багатство. Господь тут не осуждає багатства. Господь тільки осуждає те, як ми з ним розпоряджаємося. Як ми частенько забуваємо про тих, хто є знедолений, хто є бідний. І як дивлячись на оті сильних світу цього, бачимо, яке йде розточительство матеріального життя і губительство тих безцінних хвилин свого земного життя для ради нашого спасіння. Тут по-особливому ми повинні звернути увагу, як мудро ми повинні йти по нашому житті. Як, тому що ворог нашого спасіння, диявол, не дремлет і старається втягнути нас в пропасть. І ось багатство, воно зачастенько, дивлячись, закінчується у тих людей бідою, сльозами, тому що там не було страху Божого, тому що там не просили благовоління Його, тому що там не обітав Дух Божий, який, який наставляв в мудрості розпоряджатися тим безцінним даром нашого земного життя. І бажаю, возлюблені браття і сестри, щоб Господь нам дав великої мудрості, правильно, прекрасно, по-християнськи розпоряджатися цими земними благами, якими так все щедро нам дарує нам, нам Господь. Щоб ми не забували свого ближнього, не будували земних палаців, не будували тих палаців на тому фундаменті, який розсиплеться, а будували палаци для своєї душі, в життя вічне і нашого спасіння. Возлюблені браття і сестри, на цьому тижні випадає у нас одне з прекрасних свят пам'яті святителя Миколая Мирликійського чудотворця. Це свято із дитинства ми всі пам'ятаємо і особливо вшановуємо його святу пам'ять. Я бажаю, щоб до кожного із нас Святий Миколай прийшов у молитви, постукав до нашого серця, а ми з великою щедрістю, з великою любов'ю в молитві вознесли подяку нашому Спасителю за те, що ми маємо великого молитвенника, угодника Божого, святителя Миколая Мирликійського. І святом будьте здорові!
Слава Богу, дорогі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Господньої, любі мої брати і сестри, церковні діти. Хто сьогодні був у Божому домі, то знову ви чули уривочок послання апостола Павла. Послання до Колосян святого апостола Павла, перша глава з дванадцятого до дев'ятнадцятого віршів. Послухаймо, що сьогодні сказав нам апостол Павел з послання до Колосян. Браття, дякуючи Богові і Отцеві, котрий покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і ввів у царство улюбленого Сина Свого, у котрому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Дорогі брати і сестри, знову і знову апостол Павел нагадує то Єфесянам, то Колосянам, то чуєм Коринфянам, а все це нагадує нам, що Христос є глава церкви, що церква – то тіло Христове, що ми в Христі єдині і особливо православні, які причащаються тіла і крові Господніх, вони єднаються з Господом. Отож апостол Павел каже, що треба дякувати Богу і Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, тобто у Царство Боже. Що Господь визволив нас від темряви і увів нас у царство улюбленого Сина Свого, Царство Небесне, у котрому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Бачите, найцінніше, найдорогше в церкві – це викупна жертва Ісуса Христа. Жертва, яку Він приніс на хресті Голгофському, це Його кров, яка дає нам прощення гріхів. І далі. Ісус Христос, котрий є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого творіння, бо ним створене все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи власті, все ним і для нього створено. Ось тут <clears throat> апостол Павел відкриває одну таємницю.
Таємницю створення Вселенної. Каже, що ним, Ісусом Христом, Словом, створено все. Бог Отець, Бог Син, Слово і Бог Дух Святий. По вченню церкви це Троїця нероздільна, Троїця неслітна. І ось Бог творив Усесвіт Словом, а Слово, як каже нам євангеліст Іван Богослов, стало плоттю, стало тілом, було серед нас. Ми його бачили, каже апостол Іван Богослов. Руки наші торкались його. Цим словом називається Ісус Христос. Так ось тут, якраз у цьому посланні до Колосян, апостол Павло відкриває цю таємницю, що цим словом створене все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме. Бачите? Всенький світ, ангельський і земний, видимий і невидимий, створений через Ісуса Христа. Чи престоли? Престоли – це такий вид ангелів. Чи господства – це теж вид ангелів. Начальства – це також вид ангелів. Власті – це також вид ангелів. Все ним і для нього створено. Тобто все Словом Божим. І Ісусом Христом, і для Слова Божого, для Ісуса усе це створено. Бачите, яку таємницю відкриває апостол Павло в посланні до Колосян. І Він є раніше усього, і все ним стоїть. Тобто не можна розділити Бога Отця і Сина, і Духа Святого. Це єдиний Бог. Але розуміється нами людьми, як в трьох іпостасях, але єдиний в своїх діях. Отак Господь творив усесвіт. Так Господь творив людину. Якщо відкриєте Біблію і почитаєте перші вірші творіння про людину, то ми там читаємо. Господь сказав: сотворім, сотворім, зробимо людину по образу і по подобію нашому. Це святі отці, тлумачі Слова Божого кажуть, що це був совєт Святої Троїці, бо Отець, Син і Дух Святий радилися, як створити людину, щоб спасти ту людину, щоб вона жила і утішалася тими благами, які є на планеті Земля. І ось тут ми бачимо, що Він є раніше усього і все ним стоїть. Всенький світ через Ісуса Христа. І Він є глава тіла церкви. Чуєте, до чого доводить апостол? Він, Ісус Христос, є глава церкви. Він початок, первісток з мертвих, щоб мати йому у усьому першість. Тобто і загробне життя не без Ісуса Христа. Він перший помер, перший воскрес, перший з мертвеців восстав Господь. Тобто всюди ми бачимо дивні діла Господні. І наскільки ж ми маємо, дорогі брати і сестри, бути <clears throat> глибоко віруючими людьми і берегти ту святу віру, яка досталася нам від наших дідів і прадідів. Берегти те Слово Боже, яке є у нас, до якого ми можемо кожного дня доложитися, послухати, почитати, поміркувати. І ось так, як сьогодні ми можемо розібрати оці кілька віршів для користі нашої душі. Користуючись нагодою, дорогі мої брати і сестри, дозвольте привітати вас з наступаючими днями пам'яті сімнадцятого грудня, тобто завтра, понеділок, День пам'яті святої великомучениці Варварі, яка була замучена близько триста шостого року. І День пам'яті святителя Миколая, Мірлікійського чудотворця, дев'ятнадцятого грудня, це буде на цьому тижні у середу. Угодник Божий Миколай помер приблизно в триста тридцять п'ятому році, початок четвертого століття. Вітаю вас і молитвами святої великомучениці Варвари та святителя Миколая бажаю і вам в серці вашому мати живу віру, тверду надію і любов незрадливу, терпіння, здоров'я і спасіння. Уже близенько до Різдва Христового. Хай Господь допомагає всім вам пробігся і далі святий піст Пилипівку і дочекати Різдва Христового і весело його святкувати.
шістнадцятого грудня вшановуємо пророка Софронію. Цей праведник був сучасником пророка Єремії. Походив зі знатного роду і жив у царському палаці, проповідував покаяння і допомагав царю Іосії викорінювати ідолопоклонство. сімнадцятого грудня – день пам'яті святої великомучениці Варвари. Вона жила у третьому столітті в місті Іліополі при імператорі Максиміані. Її батько-язичник побудував для дочки замок, намагаючись зберегти дівочу красу від сторонніх очей, а також огородити її від спілкування з християнами. Але Варвара, споглядаючи з високої вежі замку красу навколишнього світу, стала задумуватися про Творця всього земного і старалася пізнати істинного Бога. Згодом вона познайомилася з місцевими християнами, які розповіли дівчині про триєдиного Бога. Увірувавши, дівчина прийняла хрещення. Коли про це дізнався батько, то відрікся від неї. Варвару відвели до правителя, і він наказав віддати її жорстоким знущанням. Врешті святу Варвару було страчено, їй відсік голову її ж батько. Мощі святої у шостому столітті були перенесені до Константинополя, а у дванадцятому столітті у Київ, де зберігається і зараз у соборі святого князя Володимира. сімнадцятого грудня молитовно згадуємо преподобного Іоанна Дамаскіна. Це один з отців церкви і засновник православного віровчення. Активно виступав проти іконоборства, був ченцем в монастирі Сави Священного, де писав поезію і філософські праці. Помер в монастирі близько сімсот п'ятдесят третього року. При візантійському імператорі Андроніку другому його святі мощі було перенесено до Константинополя. вісімнадцятого грудня за церковним календарем преподобного Сави Освященного. Він народився в п'ятому столітті в Каппадокії у благочестивій християнській сім'ї. З дитинства прагнув до подвижницького життя, в юному віці прийняв чернечий постриг, удостоївся від Господа дару чудотворінь. У чотириста сімдесят третьому році преподобний Сава оселився в печері неподалік від Єрусалима. Поступово до нього стали сходитися інші пустельники. Так виникла обитель, яка потім стала називатися Лаврою Сави Освященного. Він написав перший устав церковних служб, так званий Єрусалимський, який був прийнятий усіма палестинськими монастирями. Святий мирно відійшов до Господа у п'ятсот тридцять другому році. двадцять другого грудня вшановуємо зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Праведна Анна довго була неплідною, але після двадцяти років ревних молитов святого подружжя Якима та Анни ангел Господній сповістив їм про зачаття доньки, яку благословить увесь рід людський. Ця подія відбулась в Єрусалимі, де й народилася Пресвята Діва, названа Марією. двадцять другого грудня свято ікони Божої Матері «Несподівана радість». Один розбійник, який вів вельми грішне життя, тим не менше був прив'язаний до Богоматері почуттям благовійної любові і щодня молився перед її іконою. Одного разу він збирався вчергове йти на розбій і перед виходом, звертаючись до Божої Матері, помолився. Тут раптово напав на нього трепет, і він побачив, що зображення Богоматері ніби ожило, а у божественного немовляти відкрилися виразки на руках і ногах, і з них хлинула кров. Впавши на землю, розбійник в жаху від побаченого закричав: «О пані, хто це зробив? Ти та інші грішники знову розпинаєте гріхами своїми мого сина, як юдеї», – відповіла Богородиця. «Ви називаєте мене милосердною, але навіщо ж ображаєте мене своїми беззаконнями?» «Ні, володарко», – вигукнув грішник, – «нехай не переможуть мої гріхи твоєї невимовної благості». Зі сльозами, припадаючи до образу заступниці небесної, він благав її, щоб не позбутися йому надалі всепрощаючої благодаті Божої. З тих пір цей розбійник став жити благочестиво.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас насамперед з Воскресним днем, з Малою Пасхою. Нагадуємо, що нині дні Святого Посту, під час яких ми з вами, віруючі люди, обов'язково повинні прийти до храму, приступити до таїнства покаяння, а саме головне – поєднатися з Богом в таїнстві причастя. Також щиро вітаємо вас з Днем пам'яті святителя Миколая і зичимо здоров'я духовного і тілесного та многих і благих літ.